Все частіше чую запитання від замовників і взагалі багатьох цікавить про те, яка бруківка є краще і найякісніша, яку варто взяти. Тому вирішив записати про це короткий відеоролик, в якому розка-, хотів розказати, як саме знати, чи яка бруківка якісніша, яку варто брати. Е, на даний час, взагалі, е, я знаходжуся в місті Тернопіль, е, тому розкажу ситуацію, як відбувається у нас.
Хмельницький, Тернопіль.
Е, зараз сама популярніша бруківка йде від фірми Ozon. Мій двір. Це вважають саме популярнішу е, бруківку. І цікаво, що недавно стикнувся з ситуацією, яку розповім, що представник е, бруківки Ozon е, говорив клієнту, з якому мав продати бруківку, про те, що бруківка тернопільська, наприклад, така як Бруквей, що вона сипеться, що вона не тримає взагалі, не міцна, а от Ozon, вона є досить міцною і гарною бруківкою. Що я у відповідь запитав замовника, кого краще запитувати, того, хто продає бруківку і може розказати, що інша, інша бруківка зле, а їхня добра, тому що мусить продати товар, чи майстрів, які вкладають, ріжуть цю бруківку і бачать, яка її якість. Звичайно, краще запитати тих, хто її вкладає. Чому? Майстер, який вкладає бруківку, він рано чи пізно ріже ту бруківку болгаркою і бачить, яка вона є всередині. Оскільки це є дуже важливий момент. Як можна розрізнити бруківку, щоб вибрати її правильно і щоб вона була довго витримувала, так, і вантажі, і не лущилась скоро. Наступного відеоролику я запишу відео буквально, покажу, як це як виглядає, але зараз так коротко розкажу, можливо, комусь це пригодиться. Коли ви приходите купляти бруківку, насамперед, що звертайте увагу. Берете бруківку з любого піддона, пару штук, наприклад, можна звіряти по кольорах. Для того, щоб подивитися з різних піддонів, оскільки буває, що різні піддони можуть мати різні кольори. кольори. Це не стосується таких фірм, як Ozon, Мій двір і Бруквей, так і інші, наприклад, Бруктон. Але все ж, якщо брати десь не в таких офіційних фірмах, то варто це провірити. Але якщо навіть брати і офіційних відомих фірмах, що варто не забути зробити? Коли приходите вибирати бруківку, вибирайте собі, навіть, можливо, вона не вибравши ще бруківку, а прийшли на фірму, візьміть одну бруківку І попросіть, щоб ви дали одну, яку можна розламати. Так, це можна зробити молотком, одна до одної, як, як вважаєте це за потрібне. І для чого ми це робимо? Для того, щоб подивитися, що є всередині. Оскільки дуже часто, якщо неякісна бруківка, то розламавши її не тільки те, що її легко розламати, але всередині сипеться порох. Подивившись, можна побачити, що це просто як порох, так, в якому немає ні гранітного щебеня, ні міцного цементу. Ця бруківка, зрозуміло, що вона стояти не буде. І навіть як вона гарно не виглядала, яка ціна приємна би не була, ця бруківка довго нам не послужить, тому що вона не з якісних матеріалів зроблена. Якщо ж ви розламали бруківку, а бруківка всередині плотна, так, і має багато гранітно-дрібного щебеня, так, відсіву, я на відео наступному знімлю, покажу, як це виглядає вживу, то цю бруківку можна брати, тому що вона буде міцною. Так, оскільки це ми говоримо про пресовану бруківку, не про литу. Оскільки лита, звичайно, вона не має, порох не сипеться, оскільки це і лита. Так, пресована бруківка має бути плотною, так, і помітно не лише порох, однорідна маса бетону, але й багато-багато гранітного відсіву. Завдяки цьому це укріпляє бруківки і вона буде довговічніша. Так, тому не завжди треба звертати увагу на ціну, на фірму, оскільки в Тернополі справді є, наприклад, фірма Бруквей, яку ми вложимо і під фури, і на ферми. Так, шістерка, і люди заїжджають, і ніколи проблем не було. Роками стоять, років п'ять-десять сміло вистоїть і немає ніяких тріщин, нічого не відлущується. Не тріскає бруківка, навіть великоформатна, така як Акрополь. Тому, перш ніж вибирати бруківку, не, не цікаво, не завжди варто слухати тільки тих, хто рекомендує і хто продає, оскільки кожен пробує пропхати свій товар, і він може бути дійсно гарним, але ціна може бути більша або доставка дорога. Тому зважайте на те, яка бруківка всередині.